Ви ще дивите нашу нову програму. Я є її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Петро Порошенко поїхав подивитися на стан доріг у Івано-Франківській області.
Івано-Франківщину у рамках робочого візиту відвідав Петро Порошенко.
Ну хіба президент так часто їздить на Івано-Франківщину? Важко було нормально зняти і хоч якусь музику підкласти. Це ж президент інспектує дороги.
Щоправда, за той час стемніло, а дорогу, яку мав інспектувати, вкрило густим шаром снігу.
Ага, президентові показали стенд, бо дорогу не було видко. І навіщо тоді його туди взагалі потягли? Якщо вже трапилася така катастрофа, що темно і сніг, то чому стенд дороги не доручили інспектувати стендові президента?
Та очільники області показують президенту на стенді, що зробили протягом року. Той схвально киває головою і додає.
Так, гарний стенд. А ви помітили мікрофони під стендом? Так низько українські журналісти ще не опускалися. Також на Івано-Франківському узбіччі Порошенку показали інші фундаментальні українські реформи. Повернуті в Україну активи Януковича та куди нарешті Андрій Ярмоленко перейде з київського «Динамо». Знаєте, я дивлюся і бачу. Так, дорогу не видно, бо темно. Але Порошенка видно, бо підсвітили софітами. І тому в мене є одна порада. Якщо хочете побачити вночі дорогу, то підсвічуйте дорогу, а не президента.